І дорожні бригади нині можна побачити на багатьох ділянках Дніпра. Власне, про ремонтні роботи зараз і поговоримо з начальником управління інфраструктури департаменту благоустрою Дніпровської міськради Дмитро Коробов у нашій студії. Ми раді вас вітати. І одразу давайте поговоримо про те, що вже зробили. Були певні ремонтні роботи на Амурському мості декілька днів поспіль, і от його тільки зараз відкрили. Розкажіть, що там вдалося виконати.
Так, нам там вдалося трошки менше ніж 3 дня. За 3 дні ми виконали заміну верхнього шару зношеного асфальтобетонного покриття. Виконали ми його, починаючи з суботи з самого ранку, хоча планували його ввечері п'ятниці, але погодні умови нам завадили розпочати раніше, тому і сроки з відкриттям змістилися на понеділок. Виконано поточний ремонт дорожнього покриття. Якщо казати про останній капітальний ремонт, то його було виконано в останній раз у 2004 році за кошти державного бюджету.
Який загалом план на 2023 рік і чи взагалі можливо зараз в умовах війни робити якісь капітальні реконструкції?
На сьогоднішній день міська рада передбачила на цей рік кошти у розмірі 450 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг. Саме виконання поточного ремонту обумовлено тим, що з початку введення воєнного стану всі роботи виконуються відповідно до постанови 590, де прописані, які роботи зараз можна фінансувати. Тому на сьогоднішній день вони фінансуються, поточний ремонт фінансується виключно окремо без капітальних робіт чи реконструкції. Але нагадаю, що ці поточні ремонти нам дозволили виконувати наприкінці грудня минулого року. Тобто весь минулий рік будь-які ремонтні роботи дорожнього покриття були заборонені.
На яких зараз локаціях по місту проводяться ось ці ямкові ремонти? Можливо, це там центральна частина, чи десь, можливо, є якийсь район, в якому найбільше зараз зосереджують?
Ми стараємося виконувати роботи по всьому місту. Загалом з початку року в роботі задіяно більше 10 дорожніх бригад. Декілька ремонтних робіт виконується ямковим чисто ремонтом, так як дорога не сильно побита, і тому виконання більш яких масштабних вона не потребує. Є локації, які потребують більш масштабних робіт, наприклад, це проспект Дмитра Яворницького, проспект Гагаріна, там, де виконується робота великими картами на всю ширину дорожнього покриття, захватками, так, від одного примикання вулиці до іншого. Є у нас ще виконуються роботи з поточного середнього ремонту, там де це саме підрозумівається комплексний ремонт вулиці, де міняється бордюрний камінь, влаштовується нове дорожнього покриття, а також виконується ремонт тротуарів.
Чи є зараз можливість у людей ще писати якісь звернення стосовно там поганої дороги і телефонувати на гарячу лінію міськради? Чи цей план, власне, вже створений? І я так розумію, що в першу чергу це головні магістралі, потім внутрішньоквартальні дороги. Чи до внутрішніх квартальних доріг ще поки справа не доходить?
Звичайно, мешканці міста та його гості можуть звертатися, вони звертаються і звертають нашу увагу на ту чи іншу дорогу. Але сьогодні, на сьогоднішній день наш зір приковано саме до головних магістралей міста. Вже після виконання яких ми можемо розмовляти про інші види, наприклад, про ті ж внутрішньоквартальні дороги.
А от, наприклад, до повномасштабного вторгнення міськрада Дніпра активно займалась реконструкцією саме доріг і, можливо, чи збираєтесь доводити те, що не встигли довести до ладу?
Звичайно, перше, з чого ми почали цей рік, це так як вже дізналися, що поточні ремонти будуть дозволені, ми почали з того, аби аналізували торічний план. І вже на основі торічного плану будемо планувати і цей. Ну і, звичайно, його масштабувати і розширювати.
Загалом, який стан доріг зараз по місту?
Скажімо так, він об'єктивно, він прогнозований і нам досить зрозумілий в плані того, що ті дороги, які ремонтувалися капітально, чи була зміна дорожнього покриття в останні там, 5-7 років, вони всі вистояли, вони в досить гарному стані.
Об'єктивно.
Ті дороги, які потребували комплексного оновлення, то, звичайно, за той рік, який ми могли виконувати роботи, вони стали гірше. Тому, от, наприклад, як з проспектом Миру, вже там доцільність виконання ямкового ремонту її немає просто. Тому ми міняємо повністю дорогу.
Дякуємо вам. Про ремонтні роботи на дорогах Дніпра ми спілкувалися із начальником управління інфраструктури департаменту благоустрою Дніпровської міськради. Дмитро Коробов був у нашій студії.